І так, вітаю, друзі. Вашій увазі пропоную дві фанерки. По заявам продавця це Накаяма Кіїта, але ну, я б сказав, що тут такий шар перехідний. Тут частина дійсно схожа на Кіїту, а тут ось краї, як ви бачите, це Асагі. Можливо, типу, ну, якийсь там перехідний шар, і можливо, бо знову ж таки, якщо ми побачимо, то оце ось Асагі. Це кірка, ну, знову ж таки, це кірка, як ви бачите. О, камінець прийшов. Це вер-, це верх. Е, був він, типу, одній, в одній кучці, але я побачив таку дуже активну тріщину повздовжню під час е, ну, там тестів. Проводив тести, водичка попала, і ця тріщина доволі так сильно грала, тому я вирішив її, ну, думаю, що робити? Не комільфо його все це запечатувати там якийсь лак чи ще щось, бо воно все одно там, ну, воно погано лаком про, проклеювалося. Ну і вирішив я верхушку цю фанерку наклеїть на поліпропиленову плиту. Цей шматок, в принципі, він доволі таки ну, більш товстіший, тому він не потребує. Це вже таке, це вже можливо там комусь покупцю, якщо він захоче там щось спорудити, якийсь під, підкладочку, там можна із дерева навіть випиляти. Це, це вже таке, це вже по бажанню було. Так, в принципі, ну, зручно. Він невеличкий, легесенький, фанерка така, яку можна використовувати просто так, без ніяких підкладок. Давайте трошки по розмірам зараз пройдемося. Розміри, як ви бачите, тут шістдесят три, тут трошки, можливо, менше буде, тут, ні, не менше, тут шістдесят, теж шістдесят три. Ну, десь такий. По максимальній довжині, якщо ми отак візьмемо тут по центру, поміряємо, тут сто сорок, внизу тут основа десь сто тридцять п'ять. От зараз. Хоп. Зверху тут трошки менше, сто п'ять. Ну, такий <clears throat> невеличкий на, надолонник, в принципі, мініатюрний за доступні кошти, в принципі, для, для проби, що по твердості. Ну, я так приблизно наміряв Десь в районі п'яти, можливо, більше. п'ять, п'ять плюс, можливо. Ну, твердий. Твердий камінець. Це відчувається це в процесі обробки алмазною пластиною, коли я там е, знімав фасочки, скругляв це все діло тут. Е, це приводив до цього, то такий звук доволі відчувається твердість е, камінця. Тому камінь е, мож, можна використовувати о, для заточки бритв, для неяких, ну, для якихось невеличких колекцій, для обслуговування особистої колекції. Там, наприклад, якщо ви е, хочете попробувати, що таке взагалі японський натуральний камінь, як він працює, як він, який він дає результат. В принципі, можна брати, пробувати. Ну, давайте вже ж це отак відкину в сторону, намочу його, щоб показати, який він в намоченому стані. Знову ж таки, трошки камера передає більш світліше, бо освітлення через е, фотобокс, воно багато дає освітлення, тому камера передає трошки світліше, менше, менш, і менш насичений колір. Тобто він більш такий, більш жовтіший, що називається. Так, дивимося. Тут, ну, ці полоски, вони не токсичні. Це такі, як вони, судзі. Є судзі, є кисудзі. Ксудзі не токсичні, кисудзі токсичні. Ну, зараз дивіться, ось є в мене алмазка. І я чуєте, який звук. Звук доволі дзвінкий, тому що, ну, камінь твердий. Це одна із теж, е, я так е, оцінюю твердість і швидкість наведення суспензії при невеликому натисканні у нас доволі повільна. Тобто алмазка протерта приблизно, я вже розумію, який, е, яка швидкість вибивання суспензії цієї алмазки. Це моя робоча алмазка. До речі, її вже років та років. Вона працює, служить вірою і правдою. Як ви бачите, суспензія наводиться, суспензія такого трошки жовтуватого кольору, ну, відповідно до кольору, до кольору нашого каменя, так? Ну і попробуємо. Така в мене ось. Колись хотів продавати її, але вона так, в такому стані вже вточеному. Руків'я класне, five, five star.
Five star. Five, five star. В общем, неважливо. Мені дуже сподобалася сталь цієї бритви. Я коли подивився на результати роботи камінця одного на Gold Dollar і на ній, то ну, тут доволі класна сталь. Як ви можете бачити, швидкість супер. Швидкість суперова, абсолютно. Абсолютно зрозумілий, абсолютно класний. Ну, знову ж таки, можливо, комусь і не зрозумілий. Мені він зрозумілий, тут нічого немає, немає нічого складного в ньому. От ми взяли от таку от суспензію, приблизно я вам короткий інструкцію проведу. Ось дивіться, таку суспензію. Починаємо проби нашого каменя, пробні заточки проводити на такій суспензії. Ось приблизно такого, такої консистенції, десь приблизно як, ну, як молочко, може чуть-чуть таке більш розведене. І ми завершуємо на такій суспензії, щоб ви розуміли. Ми завершуємо, йдемо на ремінець, хорошенько її правимо, йдемо голимось. Якщо нам не вистачає гостроти, трошки затримуємося на такій суспензії, тоді ще її розводимо і на більш розведеній завершуємо. І пробуємо так, виходимо на ту е, гостроту, яка вам потрібна. От, ну, звук. Звук шикарніший. Такий. Аж підсвистує. Чуєте, да, тверденький камінець, невеличкий. Я ж, я ж кажу, десь в районі, отак як в середньому, десь сто тридцять п'ять, ширина шістдесят три, цього, цього достатньо для того, щоб попробувати камінець, який він, що взагалі, що це таке, японські натурали. А, знову ж таки, можете і якісь там і ножички свої пробувати затачувати. В принципі, це ну, абсолютно можливо. Ну, я ж кажу, основний акцент це у нас на бритви. Невеличкий камінець для обслуговування своєї там невеликої колекції, якоїсь утримання бритви в робочому стані, постійному, гарному. Тобто не, не потрібно там одну бритву гвалтувати там рік, а тоді перетачувати. Ні, ви можете користуватися одною бритовкою і раз в місяць її, навівши одну порцію суспензії, оновлювати собі Кромочку на робочій бритві. Тобто, ну, знову, знову ж таки, можливо, там буде невеличкий, е, ну, зменш, зменшиться трошки ресурс за рахунок того, що у вас буде оновлюватися постійно е, кромочка. Ну, це таке, ну, знову ж таки, на одній порції суспензії такого тонкого камінця ви сильно ресурс бритви. Якщо, знову ж таки, це робоча бритва ваша, це не колекційна, яка там у вакуумній якійсь, в якомусь вакуумному ящику під стеклом <clears throat> лежить, а якась робоча ваша бритовка, то, в принципі, я ж кажу, раз в місяць навести порцію суспензії, цього каменя вам вистачить дуже-дуже надовго. Ось так ось. Що по ціновому, по цінам у нас? Оцей камінець на підкладочці. Ну, знову ж таки, його надовго хватить. Використовуючи, наприклад, якщо вибивати алмазною пластиною, ну, ну все одно, все одно надовго вистачить. Якщо використовувати там з нагурками якимись там більш м'якими томонагурами, вистачить там набагато, набагато довше. А, але знову ж таки, за, за рахунок того, що він дуже твердий, його вистачить надовго. Ціна питання оцього камінця тридцять п'ять доларів. По курсу привата, там тридцять сім сорок п'ять, якщо я не помиляюсь. Цей камінець, він трошки товщий. Тут, дивіться, я не сказав, тут в середньому десь шість міліметрів. Ну, в одному місці сім, там трошки, там десь в одному шість, трошки, трошки воно так криво об, об цей, о, откололось, ну нічого. А тут десять міліметрів в середньому. Цей камінець п'ятдесят п'ять доларів по курсу. І того там я не, якщо чесно, по-моєму, це тисяча триста, це дві, якщо там приблизно. Десь так. Ось такі камінці вашій увазі. Дякую за увагу. На все добре. Бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні!